Харків сьогодні відзначає свій день народження, День міста. Харків. Для нас це життя, життя рідного міста. Що таке Харків? Це, перш за все, славетне місто-герой. Це незламний Харків. Це нескорене місто. Так поранене, так в рубцях. Але наше українське нескорене місто. Ми ніколи не будемо стояти перед ворогом на колінах. Але ми низько схиляємо голову перед нашими героями.
Якщо говорити про Харків, то Харків – це форпост східної нашої України. Наші харків'яни, починаючи з міської влади, звичайних хлопців, які пішли в тероборону, вони стояли пліч-опліч для того, щоб довести, що Харків – українське місто. І сьогодні ми підняли прапор, найбільший прапор в Україні, Державний день прапора. І це свідчить про те, що ми далі незламні. Ми далі будемо добиватися, що Харків завжди буде українським містом. І насправді сьогодні хотілося б подякувати в першу чергу, звісно, Збройним силам України, тому що ми можемо в вільному місті сьогодні збиратися. І я впевнена, що Харків і після перемоги буде науковою столицею, буде промисловою столицею, буде інтелектуальною столицею. І все для цього робить і місцева влада, і кожен з нас. І я впевнена, що міжнародні партнери, які не бояться, приїжджають, підтримують область, підтримують місто, це будуть робити і надалі. Тому я вітаю місто Харків, нас всіх з Днем міста, і хочу від Харківської обласної ради вручити нагороду міському голові за заслуги перед Харківщиною. Це найвища нагорода. Дякую вам.